Доброго дня, шановні бандерівці! Сьогодні 9 травня 2014 року, і це огляд новин ТСН на 8 травня. Починаємо. Перша новина. Харківський ультрас заспівали Севастополю хіт про Путіна, а кияни влаштували патріотичну перекличку. На матчах з 7 травня в Києві було не тільки що подивитися, а ще й послухати. Футбольні ультрас країни продовжують активно виявляти свою громадську позицію. Кореспонденти ТСН відзняли ексклюзивне відео з трибун київських стадіонів, на яких у середу відбулися два матчі. На грі чемпіонату між Севастополем і Металістом харків'яни, автори популярної пісеньки про Путіна, вкотре виконали її з гостьового сектору. Матч у Севастополі між цими командами був заборонений, тому гру довелося проводити на нейтральному полі стадіону «Динамо». Кількома годинами пізніше той самий хіт лунав уже на НСК «Олімпійський», де у півфіналі Кубку України зійшлись столичне «Динамо» та одеський «Чорноморець». Також поміж київськими та одеськими фанатами відбувались патріотичні переклички «Слава Україні» і «Героям слава» та «Слава нації, смерть ворогам». Після матчу на стадіоні лунала пісня «Воїни світла». Характерно, що жодних образливих вигуків на адресу одне одного вболівальники собі не дозволяли, а поза межами стадіонів не відбулось жодних сутичок, попри те, що ультрас «Металіста» та особливо «Чорноморці» є ворогами для фанатів «Динамо». Кримчани після анексії залишилися без заробітку через порожнілі набережні, ресторани та готелі. На головних пляжах Криму ніжиться лише два десятки відпочивальників. Місцеві зізнаються, що минулого року на травневі свята людей тут було у десятки разів більше. Раніше по дорозі із Сімферополя до Ялти кожних 200 метрів стояв автомобіль, із якого місцеві пропонували житло із вікнами на море. Цьогоріч у травні таких пунктів лише три. Місцеві жителі жаліються, що люди фактично не заселяються у приватні готелі і не купують традиційну ялтинську цибулю. Наприклад, приватне помешкання для туристів коштує від 300 гривень за ніч. Кримські бізнесмени чомусь вважають, що усьому винна нова київська влада, яка нібито не пускає поїзди з України в Крим. На набережній Ялти людей небагато, атракціони для дітей порожні, яхти, на яких так любили виходити в море українські туристи, прив'язані до берега. Зазнали збитків і ялтинські ресторани. Ніхто не хоче витрачати свої важко зароблені бюджетні гроші. Головна розвага для туристів – безкоштовні вуличні музиканти. Серед них є і щирий український бандурист дід Михайло, який після анексії Криму з поліцією спілкується щодня.
Путінську колорадську стрічку українці на День перемоги замінять червоним маком. Замість георгіївської стрічки, пропагованої путінською владою та активно вживаної терористами, що захоплюють будинки та людей на сході та півдні України, символом пам'яті в Україні має стати червона-чорна квітка. Цей знак використовують у світі, згадуючи загиблих під час воєн. Чужий українській історії та зганьблений Кремлем символ Інститут національної пам'яті України запропонував замінити світовим. Червоний мак як символ усіх загиблих у війнах з'явився ще після Першої світової війни. Із червоними маками на грудях офіційні особи з'являться на урочистостях 9 травня. Промислового виробництва поки що не налагодили, є тільки суцільний хендмейд. Майстриня Тетяна Стець розповіла, що для того, щоб зробити червоний мак, знадобиться червоний атлас. Із тканини слід вирізати 12 пелюсток різного розміру. Потім за допомогою свічки пелюсткам можна надати вигинів, а потім зшити у коло. Центр слід скріпити чорними намистинами. Українські силовики підірвали два автомобілі терористів у Слов'янську. Сьогодні вночі проросійські сепаратисти напали на шостий блокпост антитерористичної операції у місті Слов'янськ на Донеччині. Терористи стріляли по українським силовикам. У відповідь два автомобілі нападників, з яких вела стрілянина, знищені точним пострілом РПГ. МВС повторно заявляє, по всякому, хто відкриває вогонь по позиціях підрозділів АТО, буде відкритий повторний вогонь на ураження без попереджень і коливань. Сепаратисти у Луганську викрили танк. У Луганську сепаратисти викрили Т-34, який знаходився на реконструкції. Так, танк багато років стояв у районі меморіального комплексу «Гостра могила». Сьогодні близько 6 години ранку його підігнали до барикад захопленої будівлі СБУ в місті. 5 квітня танк зняли з постаменту для підготовки до участі у заходах, присвячених Дню Перемоги. Реконструкцію проводили силами міськради та громадських організацій. Варто зазначити, що 7 травня сепаратисти вже намагалися захопити танк, але після переговорів із заступником мера Олександром Ткаченком вони вирішили цього не робити. Зараз Т-34 стоїть біля барикад, біля нього фотографуються люди. Ходова частина танка знаходиться в робочому стані. Сепаратисти збираються приїхати на бронетехніці 9 травня центром міста. У Миколаєві затримали терористів, які готували вибухи на День перемоги. Співробітники СБУ затримали двох мешканців Миколаєва, які виявилися лідерами радикальної проросійської організації «Миколаївський опір». Повідомляється, що дана організація планувала 9 травня вибухи під час покладання ветеранам квітів до могили невідомого солдата та меморіалу слави героям Ольшанцям. Встановлено, що зловмисники організували і координували сепаратистські заходи місцевих проросійських радикалів, а також забезпечували взаємодію зі спецслужбами Російської Федерації для дестабілізації суспільно-політичної ситуації в Миколаївській області, повідомляють в СБУ. Мешканців Миколаєва затримали в рамках кримінального провадження за частиною 2 статтею 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частину 1 статтю 111 «Державна зрада» і частину 1 статтю 263 «Незаконне поводження зі зброєю» Кримінального кодексу України. Під час затримання у зловмисників було вилучено дві одиниці вогнепальної зброї. Донецькі та луганські сепаратисти все-таки проведуть псевдореферендум 11 травня. Сьогодні, 8 травня, члени нелегітимної Народної ради самопроголошеної Донецької Народної Республіки заявили, що не будуть переносити сепаратистський референдум щодо незалежності Донбасу. Про це заявив співголова уряду самопроголошеної ДНР Мирослав Руденко. Референдум буде 11 травня, додав він. Більш того, як пише сьогодні, через тиждень ДНР збирається провести ще один референдум, головним питанням якого стане приєднання до Російської Федерації. Крім того, нелегітимна Луганська Народна Рада приймає рішення про проведення псевдореферендуму про незалежність Луганської області. Псевдореферендум проведуть також 11 травня. Сепаратисти заявили, що дане рішення було прийнято одноголосно. У Криму хочуть ввести карткову систему видачі продуктів. Мінпромторг Росії вирішив запровадити у Криму та Севастополі програму адресної продовольчої допомоги для нужденних, видачу продуктових талонів. За повідомленням відомства, у Криму наразі зовсім немає проблем з продуктами, а прогнози вкрай оптимістичні, але про всяк випадок пропонують ввести програму видачі продуктів за картками. Нібито введення такої міри пов'язано з можливими збоями в роботі Північно-Кримського каналу, внаслідок чого можуть виникнути проблеми з зрошенням полів, що викличе дефіцит сільськогосподарської продукції. В Росії напередодні Дня Перемоги знесли і викинули в яр пам'ятник радянському солдату. У селі Салтики Київської області Росії напередодні Дня Перемоги знесли пам'ятник радянському воїну. Як пише блогер Сергій Косолапов, постамент знесли вдень, а на цей факт не відреагувала навіть поліція. Посеред білого дня приїхали вандали, звалили пам'ятник і вивернули постамент. Самоскидом відвезли за місто Слобідське на пилораму і скинули в заболочений яр, зазначив він. При цьому Косолапов додає, що земля, на якій був встановлений радянський солдат-визволитель, є муніципальною, а пам'ятник стояв поруч з прибутковим для далекобійників, власники якого, за словами місцевих жителів, давно мріяли поставити поруч літню терасу під шашличну. 9 травня в акваторію Чорного моря увійде американський крейсер. За безпекою Східної Європи в День перемоги слідкуватиме американський крейсер «Вела Гульф». Цей корабель військово-морського флоту належить до протиракетної оборони США. У Чорному морі він буде 21 день. На його озброєнні крилаті ракети «Томагавк», протичовнові ракети «Асрок» та зенітні керовані ракети «Стандарт-2» і «Стандарт-3».
Потужність радіолокаційної станції системи «Іджис» дозволяє шукати, виявляти, супроводжувати до 300 повітряних цілей, а також наводити на них ракети комплексів ППО. У Чорному морі нині перебуває американський фрегат «Тейлор» та французьке розвідувальне судно «Дупи де Ломе». А щоб не порушувати часові рамки конвенції, фрегат «Тейлор» нібито має залишити Чорне море до 12 травня. Росія перевела Україну на предоплату за газ. Росія запроваджує режим предоплати за поставлений Україні газ. Про це йдеться в повідомленні Міністерства енергетики Російської Федерації. У повідомленні йдеться, що 7 травня закінчився термін, до якого українська сторона мала сплатити за поставлений газ. У відомстві стверджують, що з березня поточного року від НАК «Нафтогаз України» не надійшло жодного платежу, а загальний борг України за газ на сьогоднішній день досяг 3,5 мільярдів доларів. Згідно з пунктами 5.1.5 і 5.8 контракту на постачання газу від 2009 року між ВАТ «Газпром» і НАК «Нафтогаз України», невиконання зобов'язань тягне за собою автоматичний перехід з 1 червня 2014 року до постачання газу на Україну в режимі передоплати, заявив Новак. Китайці масово телефонують в посольство України в бажанні воювати на Кримському фронті. У Китаї невідомі розмістили в соціальних мережах фейкове оголошення про набір добровольців на Кримський фронт. Це викликало шквал дзвінків в посольство України в КНР. У зв'язку з появою 6 травня в китайських соціальних мережах повідомлень про нібито набір посольством України в КНР найманців з числа громадян Китаю для участі у бойових діях в Україні, посольство України в КНР заявляє, що згадана інформація є неприкритою брехнею і грубою провокацією. Переконливо просимо всіх громадян Китаю ігнорувати такі повідомлення, зазначили в українському представництві. В оголошенні, зокрема, йшлось про найманців серед чоловіків віком старше 18 років, без судимості. Після проходження тижневої безкоштовної підготовки в Китаї і підписання офіційних трудових контрактів, зацікавленим обіцяють можливість добровільно відбути для участі в бойових діях на Кримському фронті. Винагорода – щоденна оплата служби на передовій складе 10 тисяч юанів, близько 1500 доларів, які в той же день будуть перераховані на особистий рахунок, а у разі загибелі добровольця його рідним буде виплачено компенсацію в розмірі майже 130 тисяч доларів. При цьому пості вказаний реальний адрес і телефон посольства. Посольство України в КНР розмістило спростування на своєму офіційному сайті і направило ноти до Міністерства закордонних справ, Міністерства громадської безпеки та інших компетентних органів із вимогою розібратися в ситуації.
Миролюбні заяви Путіна щодо України викликали у Яценюка погані передчуття. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк з підозрою поставився до заяв президента Росії Путіна по Україні та дав доручення правоохоронцям посилити заходи безпеки на День перемоги. Мене насторожила ця заява Володимира Путіна. Вона викликала погане передчуття. Вони говорять одне, а роблять інше. Після цієї заяви я звернувся до правоохоронців посилити заходи безпеки на 9 травня, сказав Яценюк в інтерв'ю П'ятому каналу. Мені зрозуміла гра. Росіяни звернулися із закликом перенести референдум. Самі спочатку дали вказівку призначити референдум, а зараз грають в гру, що вони хочуть перенести його. Далі вони заявили про те, що нібито навіть вони погоджуються на проведення виборів 25 травня, що нібито вони зацікавлені в тому, щоб зробити внесок у стабільність України. Вони цей внесок роблять щодня, фінансують терористів, які займаються антиукраїнською пропагандою. І після таких мирних заяв про те, що вони зацікавлені в деескалації ситуації в Україні, щось станеться в Україні, упевнений Яценюк. Наразі це все. Наступний випуск вже завтра. Нехай вам щастить і до зустрічі.